Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Hide and Sneak. Ця гра дуже цікава. У нас вже 2 дня підряд Hide and Seek, Hide and Sneak. Значить, це вже буде другий день. І що тут треба робити? Тут, о, бачите, людина собі ходила, щось робила, щось робила, що у мене з якістю, я щось не можу. Ну, окей, ой. Вот з якістю все тепер нормально. Все тепер прикольно. Так, пішли. Пішли грати. Тихо, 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 тихо. Map name, map name, map name. Мені ніколи це не прогружається, а <laughs> тепер прогрузилось. Я хочу beach. Ну, окей, не буде beach. Буде forest. Map to forest. Hider, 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 hider. Будь ласка. Все, шикарно. Угу. Так, все. Погнали. Мені треба вибрати, опа, того, хто є тут найбільше. Можна, будь ласка, мені цю квіточку? А як мені, типу, я не можу ніяк в неї. А, це людина, напевно. Тихо, тихо. Ми тут не борзіємо. І на шифточок натискаємо. А, тут на R ж треба натискати, щоб бігати. Точно. <gasps> Я забула, вибачте, вибачте, я забула, вибачте мене, вибачте мене. Я не хотіла, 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 я не хотіла. За мною далі біжить. Все, я вмерла. Та йой. І тільки одна людина залишилась, уявіть. Капець. Та а, ні. <laughs> Тільки двоє людей сікери. Ну то треба було так спалитися. Ну я в шоці. Опа, кущик. Все, мінус. Мінус, це було дуже легко. Оп. Там хтось сидить. Зайчику, ти де? А де він є? Алло, де він? Опа, його вже добивають. А, він десь там всередині був, коротше. Братанчик монеточку мені віддав і не рухаєш. Пішов сюди. Братан, братан, братанчик, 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 братанчик. А, все, мінус. Мінус називається. Дальше. Дальше. Так, тут хтось рухнувся. Я бачила. Ти? Ти? Можливо, ти?
Ця коробка не мала тут стояти. А ні, мала. А, це виглядає як якийсь нік. От звідси виглядає як якийсь такий міні-нік. Та квіточка. Може, цей грибочок, я не знаю. А хату можна перетворитися в хату. О, уявіть, як круто. Я не знаю, я нікого не бачу. А залишилося ще четверо людей. Погнали на гору. Отут все прочистим. Ну, я в паркурі про, тому можна навіть не хвилюватися за те, що я не пройду паркурчики. Та, і нам все ж таки не підсвічується, де хто є. У нас вже нема шансів. О, можна щось взяти. О, та ти ж, та ти ж, та ти що? Що це таке? Click to spin. Click to spin. О, ну, нормально. В принципі, нормально. Він пробіг 66 тих кроків. Давайте погнали вибирати карту. Map 1, map 2, Forest і Beach. Ай, як все тяжко, як хочеться відпочити від цього. Все понятно, мене зараз викине з серверу. Що казала? Так, значить, ми вже прийшли. І в мене знову free gift. О, одна штука. Можу заспінити. Так. 1000 долярів. Файно є. О! Моя улюблена. Claim. Claim. <clears throat> Це була помилка. Boost. Cash. Пам'ятаю, тут можна було колись купувати щось. А, во, можна купувати реально. Але я хочу оце. Кілові ефект. А, ну, понятно, які в мене кілові ефекти. Так, мені треба бути чимось таким зовсім маленьким і зовсім незамітним. Ось і все. Я знайшла себе.
Мене щось підтрясує, ну нічого, ми переживемо. Я вже находила 200 кроків. Я зазвичай дуже люблю бути оце, коли найбільше пройшла, тому я так багато ходжу, мені оце так цікаво, знаєте. Це дуже цікаво, така цікавинка. Морщинка, так. Братани, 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 братани. Тікай, братан, тікай. Тікай, поки ти маєш час, бо там сікер. А я підсвічуюсь? Я не підсвічуюсь. Тихо, тихо. Давайте отут сховаємося. О, та ти що? Будемо тако намотувати круги туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. І на ерочку давайте натиснемо. Туди. Тихо. Не ходим. Та що ти прям біля мене, та? Мене по плану не має бути видно, бо це така жорстка ничка. Туди, сюди, туди, сюди, туди. Туди, туди, сюди, туди, сюди. Це такий читерний спосіб, що це капець. Тихо, я когось побачила, ні? Вони, звичайно, на пляж не заходять, бо туди ніхто не ховається. А я така прям ще й маленька. Може, палкою стати? Треба було, треба було. Тихо. Ні, це погана ідея було стати паличкою. Стаємо м'ячком, стаємо м'ячком. Погнали, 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 погнали. Переховуємося. Все є, ми переховались, ми переховались. Тихо. Я вже 2000 кроків находила, уявіть.
5, 4, 3, 2, 1. Yes! 200, 2222. Це було жорстко, любі друзі, але на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу бажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. А на цьому наше відео закінчується. І якщо що, завтра буде дуже цікаве відео. Па-па, люблю вас. Муа.